Ну а просто зараз сніданок з 1+1 вирушає у місто справжніх контрастів. Їдемо в Стамбул.
Тут замість будильнику гучний заклик на молитву, намаз. І далі спати вже неможливо. Це місто знає, що таке контрасти. Повністю закриті релігійні мусульманки гулятимуть на основній вулиці вечірок і дискотек. Поруч із стародавніми руїнами стоять величезні багатоповерхівки і торгівельні центри таких розмірів, що шопінг тут один із найкращих у світі.
Знижки буквально на усі товари дозволяють довго не вибирати, а брати буквально усе, міряти і, звичайно, купувати.
Тут найсмачніші солодощі, якими на базарі вас годуватимуть просто так.
Яблучко, оранж, нугат. Камерамен, попробуй одну штуку.
Мені вже подобається ця країна.
У Стамбулі ми пропливемо славнозвісною протокою Босфор, яка розділяє місто на дві частини світу.
Це мало не єдине місце у світі, де можна повернутися праворуч і подивитися на Європу, а потім розвернутися ліворуч і вже споглядати Азію.
Так само побачимо контраст релігій. Блакитна мечеть, основна у місті, стоїть навпроти храму Айя Софія, однієї із найвизначніших християнських пам'яток. Місто, де дуже смачно. Де дороге і дешеве продається зовсім поруч. І скільки?
Та дуже дешево, всього 1 ліра.
Мені зараз в'яжуть шалик за 6 тисяч гривень. Він теплий. Звичайно, за 6 тисяч точно гріти буде.
І де навіть без карти, гіда і грошей вражень та відкриттів у вас буде на рік уперед. Бо тут достатньо просто дивитись.